Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно ніжні сирні пончики. Вони хрусткі ззовні та м'які всередині. Готуються швидко, а смак просто неперевершений. В тару розбиваємо яйця, додаємо дрібку солі, всипаємо звичайний цукор і ванільний цукор. Беремо міксер і збиваємо цю масу на високій швидкості, поки вона не стане світлою, пишною та не збільшиться в об'ємі. Це займе приблизно 2-3 хвилини. Тепер беремо сир. Щоб структура пончиків була ніжною, перетираємо його через сито. Можна використовувати сир будь-якої жирності. Перетертий сир додаємо до збитої яєчної маси і акуратно перемішуємо, щоб все добре поєдналося. Окремо змішуємо борошно з розпушувачем. Потім всипаємо цю суху суміш до сирної маси, перемішуємо. Тісто буде трохи липким, але так і має бути. Ось такої консистенції тісто у нас вийшло. Присипаємо робочу поверхню борошном, руки теж трохи обкачуємо в борошні, чайною ложкою набираємо тісто і формуємо невеликі кульки розміром приблизно в грецький горіх. Опускаємо пончики в олію і обсмажуємо на середньому вогні. Перевертати їх не потрібно, вони самі рівномірно обертаються. Смажимо до золотистої скоринки, а потім викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Ось такі вони виходять, рум'яні, апетитні та дуже смачні. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, чи любите ви такі пончики. До зустрічі!